Вітаю на каналі Школи швидкочитання KVIKI. Мене звати Мар'яна Мороз, я керівник навчального відділу та автор навчальних програм Школи швидкочитання KVIKI. Сьогодні ми поговоримо про фразу, яку, здається, хоча б раз у житті казав кожен із нас. Читай швидше. Вона звучить просто, навіть доброзичливо, але за цими двома словами дуже часто ховається напруга і для дорослого, і для дитини. Бо коли ми кажемо «читай швидше», ми зазвичай не про швидкість, правда ж? Ми про бажання допомогти, про турботу, про те, щоб дитина встигала і щоб було їй легше у школі. Але для самої дитини ця фраза звучить зовсім інакше. Вона чує не підтримку, а сигнал. Ти робиш щось не так, ти повільна, ти не встигаєш. І замість інтересу до книжки з'являється тривога, страх помилитися, а потім відмова читати взагалі. У нас у KVIKI часто приходять батьки з питанням, чому моя дитина не любить читати? І коли ми починаємо говорити, виявляється, що вдома дитині постійно нагадують: швидше давай, не зупиняйся, читай уважніше. Це ніби допомога, але насправді це тиск, який поступово вбиває любов до слова, до історії і до процесу. Уявіть, що вам кажуть під час співу: співай швидше. Ви починаєте думати не про музику, а про те, чи встигаєте, чи правильно робите. І вся радість зникає. Так само і з читанням. Дитина перестає чути історію, бо чує тільки «поспіши». І головне тут не звинувачувати себе, бо ми, дорослі, робимо це з любові. Ми хочемо, щоб дитина розвивалася, щоб не відставала від програми, щоб мала впевненість. Але важливо зрозуміти, мотивація і тиск – це різні речі. Любов до читання не виростає із страху. Вона народжується з радості, з підтримки, з моментів, коли дитині дозволяють помилятися, сміятися, знаходити своє темпоритмічне «я». Саме тому у нашій школі ми вчимо не лише швидко читати, але й утримувати від цього задоволення. І сьогодні ми разом з вами розберемося, як не зруйнувати цей крихкий інтерес, як правильно підтримувати дитину і які фрази краще працюють замість «читай швидше». У цьому мені допоможуть мої колеги. Мар'яна Казьо, старший вчитель школи KVIKI, розповість, як тиск під час читання впливає на дитячу психіку і що відбувається всередині дитини, коли вона чує цю фразу. А Людмила Білик, наш вчитель-практик, поділиться вправами, які допомагають тренувати швидкість без страху і без примусу. Отже, давайте розберемося разом, як допомогти дитині захотіти читати, а не просто читати швидше.
Привіт! Я Мар'яна Казьо, старший вчитель школи швидкочитання KVIKI. І, мабуть, як кожна людина, що працює з дітьми, я дуже часто чую від батьків одне й те саме запитання. Чому моя дитина не любить читати? Коли ми починаємо розбиратися, чому, виявляється, що причина не у книжках, не у програмі і навіть не в гаджетах, а в тому, як дитина почувається, коли читає. Для дитини читання – це процес, який вимагає зосередженості, терпіння і внутрішнього спокою. А тепер уявімо, дитина старається, читає, а поряд дорослий з добрим наміром, але з нетерпінням у голосі каже: «Давай швидше, не думай так довго, чого ти знову зупинилася?» В цей момент дитина перестає чути текст. Вона починає чути лише страх зробити помилку. Тут запускається цілий ланцюжок емоцій. Спочатку розгубленість, потім тривога, я не встигаю, я не така, як інші, а далі найгірше – втрата віри у власні сили. І тоді навіть найцікавіша книжка стає для дитини чимось, що приносить не радість, а напруження. Діти дуже тонко відчувають інтонацію дорослого. Навіть якщо слова звучать нейтрально, у голосі чутно нетерпіння, це створює тиск. Замість підтримки дитина відчуває, що її оцінюють, і це не мотивує, а закриває емоційний доступ до читання. Я завжди кажу батькам, читання – це не про швидкість, а про контакт. Коли дитина читає, їй важливо бачити, що дорослий поряд не як контролер, а як партнер, який чекає, слухає та співпереживає. І тоді відбувається магія. Дитина починає хотіти читати сама, бо поруч не страх, а підтримка. Що ж можна сказати замість «читай швидше»? Наприклад, мені так цікаво, що буде далі. Давай разом. Як гарно ти читаєш сьогодні. Давай ще трішки. Бачу, що тобі важко, але в тебе так гарно виходить. Це прості фрази, але вони мають зовсім інший емоційний зміст. Вони не підганяють, а дають дитині право бути собою і розвиватися у своєму темпі. На уроках у нашій школі я бачу, як дитина, яка на початку ледь вимовляла слова, поступово починає читати і, найважливіше, робити це з посмішкою. І все це завдяки тому, що ми не тиснемо. Ми показуємо, що помилки – це частина навчання, а не привід для сорому. Бо любов до читання – це прогрес, у якому дитина має відчути «мені комфортно, мені окей, мене не порівнюють, мене не оцінюють, мене підтримують». І ось тоді швидкість приходить сама, коли дитина готова, без примусу, без «давай швидше», просто тому, що їй цікаво.
Привіт всім! Мене звати Людмила Білик. Я вчитель-практик школи швидкочитання KVIKI. І сьогодні хочу показати вам, що тренувати швидкість читання можна легко, весело і без фрази «читай швидше». Бо насправді, коли дитині цікаво, вона сама хоче читати швидше, щоб дізнатися, що буде далі. На наших уроках ми ніколи не підганяємо дітей. Ми створюємо атмосферу гри, руху, успіху, щоб кожна дитина відчула: у мене виходить, і саме це відчуття – найкраща мотивація. І ось декілька ігор. Гра «Хвилина чемпіона». Це одна з улюблених вправ дітей. Ми ставимо таймер на шістдесят секунд і пропонуємо дитині прочитати текст, який відповідає її рівню. Але головне правило – ми не кажемо «швидше, швидше». Ми кажемо «давай подивимось, скільки встигнемо сьогодні». Потім діти самі хочуть повторити, щоб побачити, як покращився їхній результат. Вони змагаються не з іншими, а й з собою вчорашнім. Цифровий виклик – дуже ефективний прийом давати дітям короткі виклики у форматі гри. Наприклад, за шістдесят секунд знайди в тексті всі слова з літерою С, або хто перший помітить слово, що повторюється тричі. Таймер, динаміка і невелика конкуренція створюють відчуття азарту, але без стресу. А головне, дитина концентрується, уважно читає і навіть не помічає, що вчиться. Розсипані речення. Ще одна чудова вправа – скласти правильний текст із розсипаних речень або їх частин. Вона тренує логічне мислення, розуміння структури тексту і водночас підтримує інтерес. Діти читають не механічно, а шукають сенс, розуміють, як вибудовується історія. Прочитай і знайди продовження. Ми часто використовуємо тексти з обривом наприкінці. Дитина читає уривок, а потім має здогадатись, що буде далі. Так ми стимулюємо уяву і внутрішню мотивацію до читання. Бо дитина хоче перевірити, чи вгадала. Іноді після заняття каже, а можна я знайду цю книжку і дочитаю? І це найкраща нагорода для вчителя. Вправа троє друзів. Цю вправу я використовую найчастіше. До речі, її можна використовувати на будь-якому тексті. Я ділю текст на три частини. Перша частина зеленого кольору – це черепашка. Отже, читаємо повільно. Друга частина коричневого кольору – це в нас кошеня. Отже, читаємо в середньому темпі. І останню частину виділяємо оранжевим. Це гепард. Читаємо неймовірно швидко. Але увага, швидкість, інтерес ростуть самі по собі. Бо дитина не відчуває, що її оцінюють. Вона відчуває, що її підтримують і, найголовніше, Діти починають вірити в себе. Бо кожен маленький успіх, кожне «в мене вийшло» стає для них доказом, що читання – це не про страх, а про задоволення.
Швидко починають читати не ті, кого постійно підганяють, а ті, кого чують, підтримують і надихають. Бо коли поруч дорослий, який не квапить, а просто щиро вірить у дитину, тоді народжується справжня любов до читання. Ми сьогодні багато говорили про фразу «читай швидше». Вона здається завченою, буденною, але для дитини може звучати як сигнал: ти не встигаєш, ти не така, як треба. І в цей момент зникає цікавість, а на її місце приходить тривога. Тож, якщо ви хочете, щоб дитина не просто вміла читати, а любила читання, ось три прості поради від мене як методиста школи KVIKI. Перша. Не виправляйте одразу, дочекайтеся кінця. Якщо дитина помиляється, не перебивайте її. Дочекайтеся, поки вона дочитає, і тоді спокійно скажіть: хочеш, спробуємо ще раз разом. Так дитина не втрачає впевненості і не боїться помилитися. Друге. Не порівнюйте з іншими, лише з учорашнім собою. Сусідка читає краще. Це не мотивація, це тиск. Краще скажіть: ти сьогодні прочитав швидше, ніж учора. Це зміцнює самооцінку і створює внутрішнє бажання розвиватися. Третє. Робіть читання спільною пригодою. Діти нас копіюють. Якщо вони бачать, що вам цікаво, вони теж захочуть читати. Тож знайдіть десять хвилин увечері, вимкніть телефони і прочитайте разом. Уголос, по черзі, з посмішкою. Це не просто тренування, це спогади, які залишаються на все життя. Бо любов до книжки не народжується з примусу. Вона народжується з уваги, спокою і з тепла, яке ми даємо дитині, коли читаємо поруч. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина читала із задоволенням, без страху і без «читай швидше», запрошуємо вас на безкоштовний пробний урок у школі KVIKI. Ви побачите, як наші вчителі допомагають дітям не просто тренувати швидкість, а розкривати любов до книжок. Посилання на запис під цим відео. Це був відеопроєкт школи швидкочитання KVIKI. Не кажи «читай швидше», як не відбити любов до книжок. Сьогодні з вами була я, Мар'яна Мороз, старший вчитель Мар'яна Казьо та вчитель-практик Людмила Білик. Якщо вам близькі наші ідеї, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і напишіть в коментарях, що допомагає вашій дитині полюбити читання. До зустрічі у наступних випусках.